Вітаю, колеги. Вітаю зі святами. Так, ну що, чекаєте альтсезону чи не чекаєте? <laughs> Я не чекаю. Ну, ви знаєте, я часто говорив. Давайте зараз по бітку пройдемося. Ось таку картину я намалював. Ви всі знаєте про ці паттерни. Я вже в останні, мабуть, 3-4 відео повторював, що цикли віддзеркалюються. Тому тут клин був, і тут зараз клин. Ми зробили раз, два, три, чотири, п'ять хвиль росту. Так, пішла роздача, тут мене тут все продавали. І винесли шортистів. Зараз чекаю дуже сильну корекцію. Тобто АБЦ або три імпульси. Десь ось так. От. Ще хочу звернути увагу на S&P 500. Якщо взяти річний графік S&P 500 і включити індикатор TD Sequential, в нас була дев'ятка. Зазвичай після дев'ятки дуже, дуже добра, гарна корекція відбувається. Або ж певний такий маніпулятивний трішки виніс вгору і далі корекція. Тобто мінімум, ось бачите, ця червоненька лінія, ми до неї маємо дійти. От. Тому корекція по-любому буде. От. І взагалі я вважаю, що скоро, скоро буде ну, якийсь розворот ринків чи щось типу того. Десь до цих ось відміток. Це якби виглядає нереалістично, але ну, ви знаєте, що все в нашому світі реально. Після того, що відбулося в 22-му році в Україні, то відкидати вже нічого неможливо. Тобто, ну, хто міг подумати, що в 21 столітті таке взагалі можливе, що люди з сусідньої <clears throat> країни виявляться простими мавпами, якимись древніми, і будуть таке оце робити. Тому я не відкидаю нічого, що може бути ось таке.
Треба до цього теж бути готовим. До всього в житті треба бути готовим. От, але мінімум якась корекція така сильна буде. Тому так само по бітку ще хотів вам показати такий графік. Дивіться, 10 днів. Ні, місяць треба. Чи два. Давайте місяць. Так. TD Sequential ми виключимо. Так, що у нас тут не місяць, нам треба 6, мабуть. Так, і це, мабуть, маловато. Що, рік? Ну, давайте рік. <clears throat> Так, зазвичай йде п'ятьма хвилями ріст. Ось дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. І потім дуже сильно відбувається корекція. Покажу приклад. Наприклад, на Solana. Замітили, да? Раз, два, три, три імпульси вгору. Так само XRP був. Я говорив про ці три імпульси. Візьмемо, наприклад, Solana, але вона так як молода, то ми візьмемо, наприклад, місячний графік. Так, Solana, да? <clears throat> Так, Соланка наша. Тут навіть треба менше тиждень. Ось дивіться. 1, 2, 3, 4, 5. Що далі в нас пішла? Корекція. Правильно. От те саме може бути і на бітку. Часи зараз такі, що можливо все. Тому треба до всього бути готовими. Ще раз повторюю. Тому не лякайтеся, якщо воно там буде сильно падати. А поки готуйте, ті, хто новачки, ну і почали тільки дивитись мій канал, що я зараз можу порадити? Це зараз закрили тему бітка, тобто я чекаю корекцію. І переходимо до альтів та новачків. Ті, хто новенький до мене попав на канал зараз, тим я раджу поки що копити кошти. Десь до літа можна. У вас є час. До літа відкладайте зарплати, скільки зможете.
Підкоплюйте і влітку будемо дивитися, в які монети можна інвестувати. Для тих, хто вже в ринку, наприклад, ну, хто разом зі мною там продав усе, ті просто чекаємо корекції XRP до 80-70 центів. Хто торгує, той просто від шорта можна торгувати. Або просто як зайшли в шорт та тримаєте до цих відміток там, по бітку. Наприклад, можна потримати. Ну, до 40 тисяч точно ми дійдемо. Тому можна до 40 потримати. Там вже далі буде видно. От. Як тільки скоригується XRP на 70-80 центів, можна купувати. У когось є свої улюблені монети, які можна купувати. Наприклад, XLM, комусь більше подобається, ніж XRP. Можна купувати XLM. До речі, XLM, пам'ятаєте, як тільки ми виросли, по XLM, мене хтось запитав, що там по XLM, то я сказав, що тут на XLM чітко видно три імпульси ці. І що далі росту я не чекаю. Раз, два, три. Все, і пішла корекція. От. Так воно і сталося. Тобто можна купувати XLM, коли скоригується, десь до цих районів, там 14 центів. XRP, так, трони я не раджу. Джастін Сан такий парень, що не довіряю йому. Хоча трони наче непогана монета. Так, що у нас тут є ще таких сильних монет? А, ВАКС можна купувати. Теж сюди дійде, там по 14 центів можна брати. Це монетка, яка, ну, здивує всіх, мені здається, це точно. AVAX можна купувати. Але почекати поки що корекції. І GLD теж можна купувати. Непогана монетка. Це поки що ні. Ризикова тема. Algo можна купувати. Теж скоригується, ось я вже відмітив для себе. Потім HBAR можна купувати. Теж, ви бачите, відмітив. Power Ledger теж можна купувати. О, дивіться, Bluzelle, мабуть, її десь делістнули. Треба буде глянути. <clears throat> Так, по ефіру і монетки Layer 2, я думаю, що вони оновлять дно. Ще раз. От, типу, Атома, Дота. Думаю, що вони ще оновлять дно. Не знаю, щось в мене таке відчуття.
Ну, дуже багато засаджених. Я вже говорив про канали там Сльози Сатоші і їхніх друзів. Там людей дуже, ну дуже багато, вони там скупили ці всі монети. І до сих пір всі чекають альтсезону. То поки їх не викурять, воно не полетить. Ну, це так, образно кажучи. Але сюди, скоріше за все, там ми прийдемо. Це по ефіру, ще коли ми були на хаях, по ефіру малював собі зону, куди має прийти. От. Це такі. І на інші кошти можна буде купувати такі різні ризиковані монетки, які дадуть там 50-100 іксів. Одна з цих монеток, я вважаю, це TT. TT — це монета на 100 іксів. Я буду чекати, от мінімум 50 іксів я буду чекати. Взагалі не буду продавати. Там MAN. Теж буду чекати 100 іксів 50. Не буду продавати. DBC теж саме. HFT, ну тут 20 іксів я буду чекати. Так, потім AMX 20 іксів буду чекати. CPool. Можна 50 іксів почекати. Дуже гарно йде. Висхідний такий канальчик. Ну, класна монетка. Класна монетка. Тому от таку я теж раджу купувати. Але це з тих монет, які ризиковані. Тобто закинули там 1000. Ну, в кого який бюджет. Тобто я в такі проекти закидаю тисячу доларів. В кого менший бюджет, то можна по 200, по 300 доларів. Покт теж, можливо, 50 іксів. ICP 20 іксів. Оптимізм поки б я не брав, тому що думаю, що піде аж ось так. Це довга історія, тому. Так, WorldCoin теж непоганий, можна брати. Додо такі теж монетки. Бачите, як чітко. Додо теж монетка така, 20 іксів. Тія теж непогано, 20 іксів. Теж гарно. Мінімум 20, ну, скоріше 50 іксів. Так, Мана 20 іксів. Міна теж 20 іксів. Ну, коротше, новачкам, як результат, підсумок, новачкам збирати кошти, ті, хто вже на каналі, і якби поки нічого не продав. Можливо, заберіть хоча б ті вкладені кошти в ті монети, які виросли, а все інше я би просто тримав і на сильній корекції докуповував би. <clears throat> От. Ті, хто все продав, то просто почекати корекції бітка. І все. От такі нюанси. Так що поки треба почекати. Ну, якось так. Не знаю, може, трохи сумбурно, але відпочиваю поки від усього. <laughs> Ще не зібрався з думками. Дякую, друзі, що зі мною. Пишіть коменти. І будемо на зв'язку.